We have just gone into map number 2, and it's spicing up over here.
Так, цього разу ми з зеленою армією, які є Alliance.
I've got Pontus here with me, the general manager of Alliance. Pontus, how are you feeling today?
Так, у нас головний менеджер команди Alliance.
I'm feeling awesome, dude.
Як ти сьогодні почуваєш себе?
I'm loving it. I'm loving all these mascots.
Так, все добре. Ти з маскотами.
They've loaded you up just before we go live.
Мені подобається, що ти сюди завжди з цими іграшками, які в них.
Do these guys have names?
Ratio.
Okay.
Team mascot, version 1, version 2.
Ага, це наші маскоти версія 1, версія 2.
Version 1, version 2, get your merch here.
We're expanding.
Ага, вони розширяються.
<laughs> They're expanding, okay. Look, if you could give any words of wisdom to the boys as they're down here and quite literally facing the Falcons boys as well, what would you say to them?
Чи є якісь цікаві слова, якими можна було би підтримати свою команду?
I mean, we spoke before the game.
Що би ти їм сказав?
We're not bothered by anyone. We're going to play our game and we're going to win.
Слухай, ми не цікавимося там, як грають інші, ми будемо грати просто в свою гру.
That is what I like to hear, is Effect feeling spicy once again.
Of course.
Of course he is.
Чи ти очікуєш, що у нас будуть, до речі, гарні ігри?
Pontus is a man of few words, but he knows what he's talking about. You know what? I'm going to let you guys cheer from the sidelines because map 2 is underway, and we'll go back to you guys for now.
Та, звісно, очікую. Окей, хлопці, чільте тут. У нас на підході третя мапа, тому ми до вас ще повернемося. Ну і, звісно, тепер, знаєте, з цим невеликим інтерв'ю вмикаємося до вас і ми. Любі друзі, з вами, як і раніше, Юкіо та Гомер. Ми поступово починаємо вмикатися на третю мапу разом з вами. Якщо у вас є цікаві запитання, звісно, задавайте їх нам, ми спробуємо відповісти. Для тих, хто призабув, у нас третьою мапою буде Broken Moon. Четвертою, до речі, буде Storm Point. Потім вже мапи почнуть трошки повторюватися, але на даний момент ми йдемо по чомусь новому. Також нагадаю, що по результатам двох попередніх мап у нас вже забанені Ватсон та Альтер. Всі решта зараз в вільному доступі, і на нову мапу очікуємо нових пулів легенд.
Да, нова мапа, нова мета. Відповідно, я скажу, як є. Для мене Broken Moon — це мапа, яку треба пережити. Не знаю, серед усіх мап найменш улюблена для мене. Навіть на Каньйоні Кінгс готовий грати, але не Broken Moon. Тому зараз дуже цікаво дивитися за цим, як професіонали орієнтуються в тому, аби переживати ці скелі, які упираються в саме небо, заважаючи нормально проводити ротейти, як будуть вони себе відчувати на ній, звісно. Ну і в цілому, як команди, отримавши вже для себе парочку сенсацій, будуть загалом грати, показувати себе на цьому івенті.
Як казала легенда, ну, як казав точніше я в один момент, а перелетимо? Не перелетіли в результаті.
Ага.
<laughs> І якось так, я погоджуюся з Гомером, що трішки деколи буває важко визначити, а чи можна, чи не можна, але хто не пробував, той не професіонал. Ці команди, я думаю, 100% знають, де можна зараз тут буде летіти, де ні. Подивимося, які споти вони ще собі забрали, нам уже демонстрували. Якщо я не помиляюсь, навіть цього разу буде стартувати, ну, майже в центрі мапи якраз. Подивимося, що на ротаціях щось вони знайдуть. Якщо не помиляюсь, поки що за результатами двох попередніх ігор у Наві тільки 4 поінта в сумі. І, до речі, зараз про них не дарма згадали. Тут серйозний розбір на рахунок, мені здається, третьої мапи. Пора показувати результат, пора набирати деякі поінти, тому що, нагадаю, на фіналах є формат 50 поінтів набрав, виграв мапу, ти переможець. Але цих 50 поінтів треба спочатку набрати.
А це інколи окремий челендж, і коли ти дістаєшся навіть до цих 50 поінтів, далі все ще невеличка загадка того, як на тобі зіграти краще, коли на тебе буквально полює все лобі.
Просто грай краще.
ВК Gaming молодці, Рок молодці, дійсно, дві команди, які, мабуть, так активно не обговорювалися на початку, але вже доводять, що треба на них ставитися дуже серйозно, з повагою і, можливо, навіть інколи побоюватись, бо щось розгулялося. Вони класно провели попередню гру, і в цілому в нас верхня частина групи виглядає дуже-дуже стакнутою.
Угу. Подивимося, чи щось зміниться по результатам третьої. Слухай, Alliance, я би не сказав, що вони багато здобували там сильно по плейсменту, напевно, але от по тому кількість, скільки кілів вони робили, і що майже все у них це участь в страшних замісах і вбивство людей з їхніх 17 поінтів, це прям показник того, що хлопці хочуть боротися і вже, ну, можливо, трішки не поталанило, і вони все одно вбивали людей. А що буде, якщо їм поталанить, і вони почнуть вбивати далі людей? Ну, подивимось. Зараз мапа на ваших екранах, Наві вже починає трошки сплітати, відпустили Кріпто, до речі, можете оцінити також і легенд, яких понабирали. Кріпто досі залишається мейновим, але збільшилася кількість Еш на квадратний сантиметр, також і можемо помітити Ф'юза.
Це коли зникає альтер, стає більше еш. Така, знаєш, залізобетонна логіка, коли тобі треба все ще інколи активно вриватися, тобі треба залітати.
Одна валя.
На Стазі Сарей нас кудись відправляється вже рінг, і туди, відповідно, чимчикують і гравці. Дякуємо, що показуєте, що гра працює відносно.
Пауза.
Ну, як так, картинка працює, а от гра не факт.
А, здається, у нас технічна пауза сталася, тому нам перемкнули. Так, у нас пауза в матчі. Можливо, хтось відлетів, у нас таке бувало і на перших днях. Сподіваємося, там не буде проблем. От про що якраз хотів сказати. У нас там тільки єдина Валькірія затисалася на цій мапі. Як можна подивитися, трошки активніше навіть поговорити зараз про піки легенд. Спаров досі не сильно багато. На попередній мапі, здається, було 3, тепер збільшилося до 5. Досі використовують тільки одного Пасфайндера, але це, до речі, знаєш, хто взяв? Рок. Рок зараз взяли собі Пасфайндера, Кесла і Кріпто.
Цікаве рішення з їхнього боку, враховуючи, скільки тут вертикалей, мені здається, можна знаходити для себе знову і знову точки для скажених зіплайнів і не менш скажених ротацій. Все ще, мені здається, що робот все ж таки доволі ситуативний пік, який далеко не всі використовують. Як, власне, не всі використовують Валькірію, яка в нас аж одна з того, що я бачу.
Ага.
Ну, дві Рампарт прикольно буде подивитися, з того, що може також цікаво. Але загалом тенденція легенди, які найчастіше ми з вами бачимо, це, звісно, Еш, це, звісно, Кріпто, це, звісно, Ньюкасл, можливо, а може Ф'юз. Ф'юза теж дуже-дуже багато.
Балістік поки, мені здається, залітає по одному теж там на мапу. Ми не бачили поки що якогось суперплея від команди з його участю. Ну, ти сказав, ми бачимо Еш, але Еш, мені здається, бачимо ми рівно аж до наступної мапи, тому що при такій кількості, я думаю, на наступну вона вже не з'явиться. І так, гучна рок-музика означає, що ми повертаємося до мапи, пауза відтискається, продовжуємо дивитися за третім матчем на сьогодні. Let's go!
Все серйозніше будуть всі дивитися на команди, про яких так багато шуму ходило, яких так багато гайпили. А де, власне, ваші Alliance, а де ваші Falcons? Не бачимо, бачимо китайців, бачимо американців, які лутають перемоги. Ну і Gen.G, от команда, яку дійсно можна виділити з хорошої сторони. Наві потенційно в першому файті для себе зараз будуть проти TSM. На першому ж, да, вже trade гранатами, а відповідно там і trade демеджем. Купа залітає ютілки, і Наві треба з цим щось робити.
Оу. Проблема, є перший damage, хочеться би побільше розміну, але є невелика пауза, і Хіарка буде зараз перезаряджати собі якраз щити. А таке враження, що там наче хтось ззаді підходить, подивися, класно, стягнули, не відпускають, є проблеми, там уже фіолетові навіть з'являються армори, треба Наві, напевно, думати, як лівати, як і одні з тих людей, які вже просто починають звідти відступати.
Рок!
Кеталіст стінку поставила, і що? Невже відступають тепер самі Рок, тому що їх душать в спину? Якийсь такий у нас невеликий момент з підтисканням з обох сторін, і тепер цим користується навіть Наві. Тіц змушений використовувати ультимейт, і тепер вони на декілька, ну, напевно, секунд захищені.
Наві, можливо, все ж таки варто замислитися над тим, щоб задожити цей fight і відходити далі, бо Рок непогано себе влаштували, їм поки не дуже.
SM Eliminated.
TSM не відпустили TSM, перший fight для них став останнім, і тепер йде душка на Наві. Мінус Ухака, мінус Кіарка, мінус команда Наві. 19-ми відлетіли. В один момент в Апексі просто треба вже йти. Коли ти розумієш, що fight затягується, швидкий kill ти не знаходиш, це зазвичай дуже конкретний знак на те, що дуже швидкий kill знайдуть скоро по тобі.
Не відпустили. В якийсь момент, мені здається, дійсно навіть давали секунду, щоб подумати, чи варто там ще залишатися, чи ні. Але, здається, і рішення було, що якщо ми вийдемо, нас теж доб'ють ті суперники, які сидять уже на схилах навколо. Завадило навіть прийняти, ну, потенційно правильне рішення. Це знову ж таки, ми тут такі розумні, які сидимо і дивимося на всю ситуацію загалом, а у команди стільки інформації, напевно, не було, тому маємо, що маємо. Наві відлітають разом з TSM вже на третій мапі. Поки що навіть вдалося зробити тільки 4 поінти. Далі бачимо вже зарубу між Немезіс та Sentinel. Причому Sentinel втрачають вже двох гравців і, здається, третього спробують. А, точніше, чекайте, тільки одного його доїли просто. Зараз не відпустити, можливо.
Мене жахає те, що Зуні грає MNK, а не контролер. Я коли бачу такі ванкліпи на R99, у мене в голові по дефолту, що це має бути контролер. Але з того, що я розумію, ну начебто ні. Угу. Цікаво. Але дуже боляче залітає. R99 зараз одна з найпопулярніших зброї, яка використовується в Competitive Apex. Вона, в принципі, що в нас такого Devotion є. Ну, а 30-30 чи G7. Як такі варіанти попокати опонентів.
G7 на старті дуже активно використовується, багато хто залишає навіть до лейта, тому що легко контролити і damage там, як чесно, солідний. Тим часом тут намагаються піймати дрончика, здається, на перельоті. Дуже багато дронів, знову ж таки, кріпто. Деколи дивишся на мапу і не розумієш, хто кого дронить, тому що їх занадто багато в моменті опиняється просто на обличчі. А в лейтгеймі на останніх зонах цих ЄМП просто, ну, шкварить одне за одним.
О, ці звуки музики розкручуються Шейло потроху. Таке ми любимо чути, але зазвичай ти таке не любиш чути, коли в твій бік летить Шейла. Снейрами з двох сторін ВП затискають. Про ВП зараз найбільше розуміння того, де вони, і що в них поганий спот. І як їм звідси відходить, ну це, до речі, питання. Їх будуть доволі активно з усіх сторін напрягати.
Напевний choke такий у них виходить, але є дрон. Спроба, можливо, відкидатися зараз ультимативною і якось через це виходить, тому що Фюз уже не вкотре закидає туди ще щось. Еш. Помітили, стяжка вона закинула, ну і, напевно, відволікати просто намагається. Дрона збили? Ні, damage просто прилетів по лу, це взагалі з іншого боку, взагалі щось таке долітає до нього, наче. Душать, душать ВП і, можливо, зараз таки додушить.
Вітаю на мапі Broken Moon. ВП пробиті до стінки, і їх обидва виходи контролюються і не відпускаються. Мінус Slayer. Прямо зараз Sentinels не відпускають, одразу доїдає. Місія виконана. Один kill дати, відійти на більше і не розраховував він тут, коли зіграв настільки агресивно. Ось вам, ну, краса наявності Еш, у тебе є порт, у тебе є можливість дешнутись, і все, ти на іншій частині мапи вже чилиш.
І ще в тебе є скіли 30-30, яке дозволяє робити хедшоти. В принципі, це у Картера теж наявності. Так, стяжечка пішла. Нам показують зону, дивіться, zone predict. Можете оцінити, хто опинився вже в м'ясі, хто ще не в м'ясі. Знову ж таки, декілька команд, буквально раз, два, три, чотири, п'ять, ще поза нею. Всі решта команди вже на такій, знаєте, доволі солідній близості один від одної. І ти, слухай, ти помічаєш, у нас уже третя мапа поспіль, просто північ, північний схід, зона просто починає рухатись чомусь саме туди. Я не знаю, хто це програмував, але вже починає відчувати, що якась підкрутка у зони точно є.
Це, ну, знаєш, цей мем на шибениці First Day. Да, північна зона.
Вона сьогодні може весь день з нами бути, інколи таке трапляється.
Як то
Але насправді вона. Да-да-да.
північна зона ж не існує, вона не може тебе скривдити кожного матчу.
Тим часом ALGS фінал. Мені цікаво, як насправді вона чи прокне її в бік Eternal Gardens, в бік садів, бо там теоретично, можливо, вона буде навколо choke а змикатися. Я вже 100 років як не пам'ятаю, які зони існують, тим паче, що їх апдейтять, але теоретично напроситися на fight навколо choke у залишок команд для себе може.
Ой, там дуже сильно будуть вирішувати якраз ті легенди у команд, які залишаться, у кого буде перевага за рахунок якогось, умовно, там чи Каталіз з стінкою, чи Касла, який може влетіти тебе зазонити просто класно. Одним словом, там може вирішити як скіл, так і легенда, яка просто в ситуації може опинитися кориснішою. Так, на даний момент, до речі, тільки Gen.G, здається, залишаються та NIP поза межами зони. NIP взагалі блукають ще далі на півночі, вони щось або долутують, або взагалі намагаються знайти для себе safe haven. Але, здається, вони вийдуть зараз саме в choke, в якому сидять Falcons. І Falcons активно тримають свою спину, вони намагаються не допустити якогось протікання тут. Liquid з Gen.G ще зійдуться проти Sentinel, я так розумію, по тому вектору руху, який вони роблять до зони, там не минути буде якоїсь мінімальної перестрілки, і Liquid полетіли в гості до Sentinelів.
Можливо, скоро побачимо з вами Махач на честь цього, бо ситуація доволі сильно заспокоїлася, але не для Liquid. Вони втратили одного і щойно взагалі три ноки в різних ситуаціях, в різних файтах. У нас з вами відбуваються. Немезіс починають затискати Liquid без одного гравця. 75 Єва не вистачає фюзу для того, щоб трошечки вільніше себе відчувати, але добили Жеско. І скільки тут команд? Три одночасно, які одне одному дихають в спину.
Так, fight продовжується, Liquid намагається відійти, але хто ж тебе пускає, коли тебе зв'язали, і в спину тобі починає розрізатися Devotion, стінка від Catalyst, ultimate від Crypto, і ти подиви, як з демеджем вливається туди останній гравець Liquid, але йому не таланить, його доїдають, та Liquid was eliminated. А ось ВП будуть намагатися стабілізувати ситуацію, однак, на наше щастя, доїдають спокійно ще одного гравця, Кінотроп відправляється також за ними. За секунди три відлетіло рівно три команди.
Ну, так же цікавіше, так же і, знаєш, одразу більше конкуренції стає. Зрозуміло, що поки що зараз залутав для себе airdrop, що Broken Moon доволі розгул широка мапа, де тобі є варіанти, як доволі довго виживати. Тому ми тут більше з вами в очікуванні endgame файтів, очевидно, та інколи команди все ж таки зустрічають одне одного. Бочик ще одна така зброя, яку ви можете використовувати За бажанням, особливо якщо у вас в команді наявність фузап допомогла, якщо ви хочете вже з бочком грати чисто для того, щоб вам хтось тягав ті гранати і ви могли їх апгрейдити. Та, ну, інколи не проке.
У Соул залишився, до речі, останній гравець на Еш, його переслідує зараз команда Sentinel, можливо, будуть наступними елімінейтами. Ви подивіться, я вам зараз просто дам інформацію, паралельно як намагаються його доїсти, Legacy ще живе. І все, втік, чи не втік. Dash, полетіти? Не, все ж таки доїли, Sentinel такого не відпускають. Останні команди поза межами зони на даний момент залишаються у нас ВК Gaming. Вони знаходяться взагалі за одним чолком, вони за аж hazmat тунелем, тільки ним будуть зараз користуватися, щоб пройти. Цікаво, чи взагалі вони звідти добіжать і їх ще не з'їсть. Ти подивись, от окремо, бо ви просто не можете це зараз побачити, вам не виводять, але я то знаю з Гомером, чи команда поза межами зони.
Поки є можливість, хоча й насильно довго у тебе не вийде там проіснувати. Намагаються максимально облизувати цю зону. 100 Thieves розкішну ситуацію в себе мають. І по хілах, і по всьому. 2 R99. Фоні точно знає, чого він хоче від цього життя. Це червоний armor, 2 R99, і ти граєш на Sparrow. Ти вже, ну, наче Супер Маріо на стрибочках летиш з твоїми двома ППшками в надії внести мільярд демеджа за секунду.
Блін, мені здається, якби я знав, я приготував би спеціальний саунд про те, як Маріо ниряє в трубу <laughs> на цю трансляцію, і в моменті, коли би там Sparrow залітав, робив би kill, я би вмикав саме її, а якщо би не виходило, то момент, коли звук, коли Маріо помирає. Тим не менше, у нас інша ситуація, VKG все ж таки добралися до суперника, спробують вийти з цієї ситуації, яка склалася. От, до речі, про перельоти використовують зараз евак, полетіли, класно за текстури не зачепилися. І VK Gaming ніхто не завадив пробратися в зону, вони спокійно добралися, скористалися якраз тим, що суперники звідси щойно відійшли. На наступну гру зону придеться грати доволі цікаво. Поглянь, на рахунок чоука, там таке, знаєш, і з однієї сторони і поле, а з іншої сторони і пару таких величезних каменюк буд, з якими можна мансувати, але в цілому простір доволі відкритий.
Таке враження, такий вайб, що зараз Рінг кине прямо на choke. Я не знаю, я не можу це передати. Можу дуже сильно помилятися, але побачимо з вами.
Воу!
А зараз починається махач, Фурія падає один за одним. GG теж ризикують втратити всю свою команду. Декстрейжа вже впали. Ефект падає. Ну і починаються проблеми для команд. Ця ротація точно стане останньою для багатьох колективів. На лоуграунді непогано для себе знайшли спот, але гранатами закидають і їх відбити нема чим. Rival Sports переживають все, що в них летить. Хоча б так, мінус Фурія Sports. Imperial Hal, до речі, знаходить kill, доїдає, відсорстить і за Фурією відправляються слідом GNG.
Все ж таки команди починають сипатися. Цікаво, дивись, куди все ж кинуло наступну зону, і ми вже знаємо навіть ще, куди полізе наступна. Вона буде в оупені, ніяких чоуків. Зараз треба опинятися на хоча б якомусь хайграунді, на якому можеш це зробити. Паралельно продовжується у нас fight, влітає Фафафіп. Але є певні проблеми, він змушений одразу відійти. Після цього чорний екран як наступний крок його життя після такого вльоту. Паралельно ще і Rival Sport вже eliminated, не дають повернутися та стабілізуватися в цій ситуації.
Ну, халепа, що ж, штанга з читанням зони відбувається, але так для команд може бути тільки гірше. Намагаються від ЛГ відмансити, тут якраз Рампарт, а отже потенційно і Шейла може ось-ось розкрутитися, тільки на це треба знайти час, починає затискати. Шейла не постріляє нормально, вже Fnatic Eliminated, Рок залутали для себе ще 3 кіли. В сумі 7 фрагів, зверніть увагу, Rock Sports можуть дві чудові гри для себе поспіль привести, що майже на фінішну пряму їх виведе з точки зору матчпоінту. Вони мають всі шанси досягти відмітки в 40 поінтів за цю гру.
Це 100% урок. Зараз топ-1 по поінтам, 37 в сумі. І ще один хороший placement може вивести їх взагалі на тих самих 50. Дивимося за Алайнсом, спроба піддушити суперника. В руках Devotion ще 300 куль в запасі. І я прекрасно розумію, чому гравець може дозволити собі ось так агресивно і взагалі рухатися вперед і витрачати ці кулі. Влучить, добре, не влучить, а в мене тих куль ще дуже багато.
Вовків вибивають паралельно, вони на 10-му місці фінішують, їх добивають NIP. Ну, поганий спот, їх знайшли там і просто закидав гранатами. Альянси, можливо, будуть зараз пірнати на роки. Оця заруба може багато чого вирішити. Альянс ініціюють все через EMP. Одразу доводиться стабілізувати. Є ще один shield, на що, власне, і розраховують. Ньюкасл пірнає. Прямо зараз ефекти викидають.
Оу!
Просто з лопі викинули ефекти. Зараз Рок роблять два ноки. Яка контрініціатива зараз, чорт забирай. Це спрацює. Вони просто в стратосферу з луни відправили двох гравців Альянс, але треба доїсти.
Як же Кесл це все правильно чекав і зробив момент. Я прям стояв і дивився, як він вже в руках готує свого ультимейт. І тепер, коли вони стабілізувалися, armor повністю заготовлений. Вони бачать, куди діваються Alliance, і доїдають! Alliance Eliminated, Rock роблять ще один kill. Вони хочуть прямо зараз поборотися за цей 50-й point, тому що вже 41.
41.
Дійсно, як каже Гомер, є хороший placement, ще пару кілів, все, вони візьмуть першими 50-ку. Enter Force додому, помічаючи Рок декого. Вони нікого не бояться. Подивись на них, вони відчувають, що ця катка може бути їхньою. 100 Thieves можуть бути наступними.
Не про тих ми говорили на початку цього фіналу. Rock Sport зараз домінують другу гру поспіль і лутають цілу купу фрагів.
On the right, okay? Yeah. Find ult cells.
10 кілів на команду.
Trying to find nades. There's one nade on the body I just left.
Ану?
I got it, I got it.
TeamSpeak?
I have 6 dots.
Подивіться, як спокійно, до речі, команда Рок зараз спілкується і менеджить свої ресурси і розказує один одному,
Okay, I'm gonna get a drone here. That rock, right, Dates?
Yes. We have to fight for that rock.
що є.
We need to push Falcons down, and that team bottom left has to push up.
EP, EP, And then Falcons, you got Peak Falcons over here.
EP, go off. Get a drone, get a drone. So I see what's going on.
0-2's fucking hard angling over here. And then they're two on heights.
We just don't give them entry, guys.
Yeah. They're crossing. You shoot his teammates. On our left, on our left, on our left, on our left. They're walking up on our left on the rock.
Okay, I'm batting.
We have to focus. We have to focus left. We have to
Oh, yeah, focus left, focus left. I won't have you.
Where are they?
I have to get it. I have to pop an ult cell. They're on the heady over here.
On this rock.
On the rock and the heady.
I'm nading. I'm nading.
I pop an ult cell.
I'm just burning them so I can keep pressure on them.
Дуже жорстка комунікація.
Так, ну що, я думаю, та, ми повертатися можемо.
Да. Вони, ну, Зеро другий день народження для себе отримав. Він щойно пережив, чисто тому, що почали стріляти по Рок раніше, а так там на раз, два, три готувалися розпиляти по демеджу страшне в Рок, в Зеро, в якого був крабер в руках.
Так, не так багато команд залишається на цю фінальну зону. Ось уже відлітає ще і Немезіс, 5 складів залишилося, і тепер в цьому опені будуть битися всіх. Червоні армори у Фелконів, на яких ми забили трошки на деякий час, і зараз головними суперниками для них, напевно, будуть Рок. Вікі Джі, треба боротися за Каслом. QQ влітає в обличчя супернику. Каса не боїться взагалі, нокає двох Фалконів підрізом цим яструбом крила. Треба доїдати останнього, і насправді це питання часу, якщо там хтось не впишеться за них. Пан 100 Thieves на золотих арморах все ще навіть мають проблеми. Урок також є -1. Це до побачення Pathfinder, треба рятувати ще й другого. Їм не вдається знайти себе. Ти подивися, що роблять 100 Thieves, вони під'їдають Рок. Крабер на руках у Зеро може також зараз створити велику кількість проблем.
Не буде трікшоту від Зеро. Крабер не залітає, Рок вже мертвий, ну а Зеро єдиний живий від всієї команди. Йому б зашкіритись якось, але, здається, про Зеро забагато усвідомлення, забагато інфи. І знаю, що це сольник грає, тому так активно намагаються його піддушувати 100 Thieves, і в його ж бік дивляться VK Gaming. Ще одна команда, яка може по ріку 40 поінтів перейти за цю гру, це саме VK Gaming. У них зараз 33. Пару кілів, хороший placement, і вони будуть десь на рівні опонента Рок.
Ой, Каса намагається ще жити.
Але плейсменту не буде.
Ні, не буде. Сентінел залетіли, починають їсти. Хоч ви думали, з Каслом ви в безпеці, ні, ви закидали гранатами. І Сентінел зараз на своїх арморах, на своїх ресурсах пробують зробити неймовірний двіж і боротьбу за цю мапу. Підходячи 100 Thieves, здається, знайшли для себе ідеальний таймінг, щоб виписатися. Вікі Джі, до побачення. Falcons, до побачення. Боротьба за топ-1. І здається, Сентінел починають її програвати. Мінус перший гравець, мінус другий гравець. Карта залишається в соло. Там люди без арморів, треба декілька влучних шотів, але їх дуже важко поставити. І стабілізується Касл, та вони добивають останнього гравця. Ось вони, переможці цієї третьої мапи. Це 100 Thieves.
Ви подивіться на них, 100 Thieves виграють третю гру. Три гри поспіль, у нас різні чемпіони на різних мапах, і Різні головні герої, хоча не варто забувати дійсно те, що дві команди з топу, VK Gaming та Rogue Esports, вони і ті, і інші досі дуже-дуже сильно заробляють для себе поінтів. 100 Thieves задоволені, вони щойно катапультували себе в топові позиції цього фіналу, але розслаблятись зарано, адже попереду всі головні випробування ще на них чекатимуть.
Це 100%. Фінальний ігровий день по Apex Legends тільки-тільки розпочинається. Як вже підмітив Гомер, кожну мапу виграє у нас нова команда. І, наприклад, ще хвилини дві назад ми дивилися на Рок і думали, ну от як їх зупинити. А в результаті там і Falcons було запитання, як зупинити. І все одно на кожну з команд знайшовся суперник, який вдало зіграв чи то в вухо, чи то в якийсь ідеальний таймінг для себе. Зараз прошу звернути увагу, до речі, на таблицю з поінтами по результатам третьої мапи. До речі, наступною забаненою легендою все ж таки буде Еш. Тут, в принципі, до гадалки ходити не потрібно було. І кількість поінтів, які залутали команди. Sentinel взяли 16, Falcons 13, Rogue Gaming все ж таки за рахунок кілів саме взяли теж і 14 поінтів.
Дуже круто зіграв Rogue з точки зору їх агресії і реалізації. Цей врив, наче сам капітан Америка увірвався, дуже сподобалося, як вони зіграли на ініціативі проти Alliance і показали, що ну тут не варто бути занадто високою про себе думки. Ну що, ми ближче ближче до того, аби перші команди в нас досягли матчпоінту. Є враження, що одна хороша гра може дозволити як VK Gaming, так і Rogue вже досягнути відмітки в 50, і, можливо, тоді вже ми з вами будемо говорити про те, що буде вирішуватися доля всіх команд на сервері. Зараз загальний відлік 42 на Rogue Esports. 100 Thieves увірвалися на другу сходинку, 35 поінтів у них. За рахунок чудової гри, щойно проведеної VK Gaming, замикає трійку 33 поінти. Ну і далі вже є доволі суттєвий відрив. NIP 26, Sentinels 22, Gen.G 21, Alliance 21, Rival Sports 20, Nemesis 19, Falcons вриваються в топ-10, але замикають десятку з 16 поінтами.
Поки що, на жаль, не таланить народжений перемагати. За три мапи тільки 4 поінти, і важко, важко йдуть стартові мапи, їм не вдається чи то закривати когось в моменті, чи то зіграти на хороший плейсмент. Але, як бачимо, одна хороша мапа може дуже вас сильно бустанути. Чи буде наступна четверта мапа такою для Наві, ми дізнаємося вже зовсім скоро, після невеликої музичної паузи. Ну і нагадую, що четвертою мапою у нас повинна бути хто? Хто у нас повинна бути четвертою?
Storm Point.
Storm Point.
Storm Point!
Так, нова, нова мапа, якої ми ще не бачили. Тому невелика музична пауза, ми повернемося хвилин за 5-10. Знову ж таки, Apex не зникає, ми з Гомером тільки розпалюємо його для вас сьогодні, і ми вас чекаємо.